Всім доброго дня. Зараз, секундочку, треба камеру протерти.
Верно.
Так, вибачайте, так краще. Е, Kubota G L триста. Зараз заводимо. Там пару людей питалися, не змогли знайти огляд. Зараз знімемо прямо в онлайн-трансляції. І збережемо на всіх платформах: YouTube, Facebook і TikTok. Значить, трактор у нас дев'яносто п'ятого року, тридцять кінських сил, в дуже хорошому стані. Фреза рідна, Kubota, ар ел шість джі, правда, з підтертими ножами. Ну, їх практично нема. Бачите, такі бритвочки. Резина у нас вся рідна Bridgestone. Будь ласка, стан її. Без тріщин, без бокових тріщин, без порізів. Задня у нас широка. Bridgestone дванадцять і чотири на двадцять шість. Передня Bridgestone теж майже в ідеальному стані. Е, розмір. Зараз подивимося з цієї сторони. Так, розмір у нас вісім на шістнадцять. От бачите, тут є невеличка тріщинка, а так в хорошому стані. Е, трактор у нас на механіці. Чуєте, як шепче? Е, открий боковушки. І ту, і ту відкрий. Зараз вам покажемо, як всередині. Значить, вал відбору потужності у нас на чотири швидкості, одна назад. Напрацювання тисяча сімсот мотогодин. Е, хтось мені писав в коментарях, що велике напрацювання. Ну, в принципі, це невелике. Система управління горизонту. Пов-, е, два ряди повишених, понижених. Максимальна швидкість п'ятнадцять кілометрів на годину. Швидкий розворот присутній. Будь ласка, показую. Все сухо. Ніде нічого не тече. Світла працюють, хоч і тут є тріщинка. Ну, в смислі, тріщинка стекла немає, кусок. Не курить, не димить. Такий апарат. Ано проїдься. Резина широка. От у нас є G L тридцять два, там задня вужча резина. Хоч і великий, але є швидкий розворот. Фреза працює, не дергається. Ну, при здачі назад, е, зразу фреза піднялася, пам'ять фрези теж працює. Бортові сухі, не течуть, сальники теж.
Як хтось один написав, не тече, бо нема масла. Але не переживайте, масло є. Воно, може, так страшненько виглядає, без боковушок, але люди завжди просять подивитися, зняти, що воно собою представляє. Хто слідкує за нами, повітряний фільтр ми поміняли на ньому, бо він був дуже грязний, а масло таке якесь світле, напевно, мінялося в Японії. Тож, кого цікавить, G L триста у нас є в наявності з ґрунтофрезою. Ціна, саме важлива ціна, дев'ять тисяч вісімсот доларів. Потужний трактор, от він стоїть дев'ять тисяч вісімсот і сороковка Донфен стоїть дев'ять тисяч вісімсот. І хай люди тепер думають, що взяти краще. У нас є теж один чоловік, він собі хоче трактора, він не знає, що брати, чи японця, чи китайця. Має Донфенга двадцять четвірку, хоче щось сильніше. І тут став вибір, чи брати дев'яносто п'ятого року японця беушного, чи брати нового Донфенга.